Благословенний недільний день, коли Бог нам подарував таку можливість, таке місце, таку спільноту, хотів би разом з вами прославити Господа і сказати: Слава Ісусу Христу! Не просто було отримати це приміщення, не просто у Львові десь кинути якір, не просто знайти. Але хто шукає, той знаходить, хто просить, тому відкривають, тому дають, і хто стукає, тому відкривають. Тому ми прийшли, щоб дійсно від тої радості вас не дуже аж сильно, то ми вирішили поділитися з вами тою радістю. Так, вам добре і нам теж добре. Незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, ми вже в цьому році по Україні відкрили не один дім, і не два, а більше. Це чудо, вроді проблема, вроді так далі. Це свідчить про те, що Бог має свій проект, має свій намір про своїх дітей, про свою церкву в Україні. Тому дякуємо Богові за той добрий час. Слава Христу! Хотів би поділитися такими, вважаю, що більше нам скаже Анатолій Миколайович, він має потужне щось сказати, а я так, чуть-чуть, чуть-чуть, так. От. Я вірю, що дім молитви – це унікальна річ, і це не просто сакральна будівля, як це буває ортодоксальних от, християн, вони дуже благовіють перед приміщенням. В нас трошки інакше, ми дивимося під іншим кутом на будівлю. От. Ми віруємо, і що вона універсальна. Одна із таких а, моментів або призначень, а, люблю казати всюди, ми приходимо до школи. Дім молитви – це є школа. Синагоги, які були в євреїв, як філіали від храму, тому що не всі люди могли відвідувати храм, центральну святиню ізраїльського народу, то вони мали синагоги. Це в перекладі на нашу мову означало дім зібрань, де вони вчилися закону, вчили Тору. От. І ось чому євреї такі грамотні люди, правда? Ви бачили єврея-грузчика? Я не бачив.
Ви бачили, що він плугом орав? Я чув, що один єврей привітався з дядьком і каже: ой, дядьку, не працюєте ви головою. Не працюєте ви головою. Почув тверду руку. Одним словом, це школа. Що в цій школі а, важливо? Ми всі, хто відвідує, є учнями. Не просто прихожани, прохожани, відхожани, а ми себе вважаємо учнями, студентами у цій благословенній школі. І Бог подарував це приміщення, щоб ми тут вчилися. Наш Господь має вищий титул вчителя. Його назвали учитель. Скажи нам, коли це все буде? Коли ти прийдеш судити? Його називали вчителем, і він вчив потужно, його наука дійшла аж до Львова, до Києва і по цілому світі, навіть в глухих місцях в Африці проповідується, що Ісус є Спаситель, а перше Він є учитель. Тому а для того, щоб люди прийшли до Бога, їх треба що? Засвідчити, правда? Бо можна ходити до храму сто років і, і толку немає, правда? От. Є, жаліються зараз про спеціалістів, скажімо, ну і тепер, каже, доктори пішли. Залежно, як він хотів, чи він мав хист до цього, чи в нього був тато вельмо заможний і пропхав своє чадо, а потім він, ну, лікар як лікар. Я дякую Богу, що таких серед нас немає. Тому вертаюся до цього, що почав. Школа. І ми, як ходимо сюди, я би дуже просив всіх, щоб ми не привикали до школи, а йшли, щоб ми щось здобули крок за кроком, урок за уроком, щоб ми з вами зростали в вірі і навчилися того, про що вже брати говорили переді мною, навчилися радіти з тими, хто радіє. Треба того навчитися. Воно само не прийде, як то кажуть, звалиться на нас згори. Цього треба вчитися. І ми щасливі, що в цій школі ми маємо чудовий підручник, ми маємо Біблію. Слава Христу! На рідній українській мові ми маємо Євангелію. І я вірю, що пробудження прийде в Україну, воно наближається, бо все добре народжується в болях і навіть з кров'ю. Якби не Голгофський хрест, не народила б церква. Амінь. Вона народилася в його муках, болях і в крові. Тому в Україні є біблійне товариство, я люблю згадувати, і це є ознака, тому що о цьому найкращому підручнику, якого називають а, книга книг або цариця книг Біблія, я хочу запитати вас, хто з вас має вдома Біблію чи Євангелію? Підніміть руку. Хто має? А ви ще можете, бо я не добачаю. Люди добрі, та ви можете вдома продовжувати науку. Але чи ви це робите?
Знак питання. Ми маємо Українське біблійне товариство, і скільки, по-моєму, десь вже до п'ятнадцяти, якщо я не збився із, а, бо я пам'ятаю, раніше було одинадцять мільйонів надруковано, везено а, Біблії і Євангелії, а зараз біля п'ятнадцяти вже мільйонів. Про що це говорить? Що наш народ український має пройти оцю школу ліквідація духовної неписьменності, безграмотності, лікбез нам треба пройти. І ми, віруючі люди, маємо бути в тому, так би сказати, ну, на передовій. Ми маємо бути ініціаторами, ми маємо заохочувати самих себе і ближніх. Тому проблема церков і віри нашої, коли ми не знаємо або не хочемо знати, або лінуємося читати, а й не хочемо так жити, з нас, спеціалістів, не вийде. Ми маємо розуміти, яка відповідальність на нас лежить. Але я вірю, серед переді мною є віруючі люди, які покаялись, увірували. І три таких уроки я хотів би от таких три думки сказати, поділитися з вами. Перше, читаю, Колосянам другий розділ. Отже, шостий вірш, Колосянам два шість. Отже, якби висновок робить е, Павло, він написав чудові листи до різних церков, а ми вже користуємося ними. Отже, як ви прийняли Господа, Ісуса Христа, далі він каже, так і ходіть в нім, бо можна загубити, можна в ньому не ходити. Прийняли, а далі живу, як хочу. Так не можна. Ось що нам говорить Біблія. Далі він каже, будьте, будьте вкорінені, бачите, прийняли. Тепер ходіть в ньому, будьте вкорінені і збудовані в ньому. Зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись подякою. Багато є уроків, це Біблія велика, три. Перше, на що я хочу звернути, щоб ми навчилися, віруючі люди мають бути людьми вдячними. Вдячні люди веселі, невдячні зажурені. Бо все не так. Навчимося дякувати. Цього треба навчитися. Павло написав до Солунян. Завжди дякуйте, написано є. Він не просто написав. Солуняни переживали переслідування, утиски, гоніння. Читайте. Читайте післання до Солунян. Він так переживав за солунян, що вони не похиталися у вірі. І коли прийшов вісник і каже Павлові, солуняни стоять.
Павло каже, як ви стоїте, то ми живемо, радіємо. Павло аж ожив, що солуняни, які прийняли Господа, а на них пішло переслідування, утиски, гоніння, а вони стоять, а він їм каже, за все дякуйте, навіть переслідування. Уявляєте собі? Завжди дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Пригадую один такий випадок, свідчення одного чоловіка, який а, рішився за все дякувати. І ось він на, на аеропорту чи на вокзалі чекає, не пам'ятаю, чи, чи поїзда, чи літака, біля нього сидить сусід, підлога така грязна, чемодани, речі всі стоять. І сусід, який був рядом, необережно, зачепив його чемодана, і той чемодан пав, розсипався, всі речі на ту брудну підлогу. І той віруючий думав, ну, я тобі зараз дам. Але згадав, що треба за все дякувати. Це той самий. І, і почав дякувати Богові. А сусід налякався, думав, ну зараз мені влетить за мою таку халатність і неакуратність. Але дивиться, той щось дякує. І каже, що ви за чоловік такий? Почав свідчити, і він його навернув до Бога. Уявляєте собі? Отака, здається, дріб, дрібна річ. Навчимося дякувати. Чи ми дякували Богу, що нині сонце зійшло над нами? Чи ми вдячні, що ми встали на свої ноги? А скільки нині хотіли би встати? Не можемо. Скільки нині людей очікують, щоб хоч дихнути, а ми вільно дихаємо. Скільки людей хочуть бачити, а ми бачимо. Скільки людей думають ранком, де хліба взяти. Хто з нас думав, де хліба взяти? Я вірю, ніхто. У нас досталь хліба. Зайшовши в магазин, побачимо різноманітні хлібобулочні всякі ці вироби. Хто з нас сказав «Алілуя»? Ага, ага. А ми маємо за все дя. Я не кажу кричати на весь магазин. А якщо крикнете, то й не зашкодить. Може, хтось скаже, чого він там кричить. За все дякуйте. Дякуємо, дорогі мої. Так важливо, нам є за що дякувати і постійно, якщо ми навчимося, що ми йдемо по землі, кожен крок – це дозвіл Бога. Кожен наш удар серця – це від Бога. Слава Богові! І можна до ранку говорити. Дякуємо Богові нині, що Бог подарував це приміщення. Дякуйте Богові, що Бог дав фінанси, і все буде дуже добре. Дякуємо Богу один за одного, за ваших служителів дякуйте, що вам є над ким працювати. Церква собі спокійно збиралася, молилася, сестри чепурилися, та? Вони де відповідали? А брати журилися, правда, брати? Ну я ж знаю, бо ж щось трошки знаю. Все нормально, але зато нині вони співають. А скільки було переживання, скільки було думи, брати, не брати, а де взяти, багато питань. Бог допоміг це все пройти, і ми пройдемо. Слава Христу і подякаємо. Навчимося дякувати.
Навчимося дякувати. Чим більше ми будемо дякувати, ми витіснимо негатив з нашої душі. Ой, що то робиться? Ой, нині є люди такі, що кругом бачать, крім себе. А хтось мудрий сказав, пізнай себе, та й хватить з тебе. Навчимося дякувати. Дякуйте за ваших служителів, проповідників. Дякуйте за ваших хористів. Дякуйте один за одного. Дякуйте. Ісус був дуже вдячний Отцеві. Навіть при гробі Лазаря, коли Марія і Марта плачуть, тут, здавалось би, не для подяки, так? Він каже, відваліть камінь. І коли відвалили камінь, що Ісус сказав? Пригадуйте, дякую тобі, Отче неба і землі, що ти почув мене. Ви чуєте, при гробі він дякував. Мало де при гробі хто дякує. Ми маємо навчитися за все дякувати. Ми живемо в чудовій країні. Дякуємо за Україну. Комусь не подобається, та й поїхав. Хай їде на здоров'я. Але там буде тужив, дуже буде журився, буде згадувати свою землю, своє місце, де народився, те гніздо, звідки вилетів. Один брат мені признався в Америці, каже, я два роки чуть з розуму не зійшов. Брат, якого я добре знаю, добре знаю, він каже, я перших два роки в Америці чуть з розуму не зійшов, так мені було важко, так було і так далі. А нам нема потреби чого сходити з розуму. Ми в себе вдома. Слава Ісусу! Ми, не, ми маємо навчитися за все. Дякуємо. Сестри, дякуйте, що, що ви замуж вийшли. Дякуйте своїм чоловікам, що вас взяли. А якщо не взяли, то два рази подякуйте. Чоловіки, дякуйте своїм дружинам, що замуж ви, я це всюди кажу, бо не всі чоловіки, я думаю, що законно. Ой, бо він великий, великий цабе, я не про вас. От. Дякуємо нашим дружинам, дякуємо, дякуємо. І ми побачимо, Господь, на небі будуть вдячні люди. Як ви думаєте, ви згідні зі мною? Чи будуть ті, що буркають, нарікають? Господи, нехай церква життя буде церквою вдячною. Ви мене чуєте? Вдячною. За любу річ дякуйте. В магазині вам продали, подякуйте. Тебе заправили, підійди, подякуй. Як люди тішаться за якесь маленьке слово дякуй. Дорогі мої, другий урок, який я хотів би сказати, це друге, чого ми маємо того тут навчитися. Друге, навчитися вірності. Це є вершина нашої віри. Бо коли ми повірили в Ісуса, признали факт, ми повірили, спаслися. Господь хоче нас, віруючих, навчити другої важливої речі, навчити довіряти Йому. Бо можна повірити, але не довіряти.
Але Господь хоче нас повести ще далі, щоб ми в нашому довір'ї навчилися бути йому вірними. Сестри дорогі, беріть приклад з вірних жінок. Не беріть приклад із Ізавелі, боронь Боже. Не беріть з інших жінок. Беріть приклад з тих добрих, вірних жінок, як Марія, як Анна, як Авігея. Беріть цих мудрих жінок приклад. Вірність Даниїла приклад для нас. Вірність Мойсея, вірність Ісусу до кінця. Він був вірний своєму Отцеві. І дуже ціниться вірність. Хіба не так? Вірність – це вищий пілотаж. Це вершина нашої віри. Ми повірили, ми довірились, і ми йому вірні. Будь вірний аж І що дам? Тобі вінець життя. Вірність буде нагороджена, а невір'я. Невірність, вона дуже і дуже негативна штука. Ми цього маємо тут навчитися, бути вірними Богові, вірні одне одному, сказав – виконай. Чи не так? Вірні братству і втікайте від тих, хто плює на братство, хто критикує братство. Будьте вірні, так Біблія каже, братство любіте, Бога бійтеся, царя поважайте. Так написано є. І третє, <clears throat> я би сказав, це дуже а, а, важкий урок, але мушу згадати. Слово Боже говорить нам, я просто згадаю, спішу до Колосян, читаю. три дванадцять. три дванадцять. Будь ласка. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі і улюблені, у щире милосердя – раз, у доброту – два, покірність – три, лагідність – чотири, довготерпіння – п'ять, вибачаючи – шість, прощаючи – сім. Я все це залишаю вам на другі уроки, беру самий важкий урок – покірність. Як трудно навчитися покори. Ніхто із нас не вродився покірним. Я перший, ви другий за мною. Ніхто цього не може знайти раптово, що йшов і знайшов, як гриба в лісі покірність. Вчора був непокірний, а нині вже покірний. Цього треба навчитися. Бо пише Біблія, прийдіть до мене, каже Ісус, і навчіться від мене, бо я серцем, бо я серцем покірливий, і буде результат, який найдете спокій душам вашим. Це урок важкий, я підкреслюю. Чому? Бо ми по природі всі бунтарі. Навіть люди тихенькі вдачею. Здається, що вони такі вже добрі.
Но там може, як кажу, в тихому болоті щось може завестися. Просто немає моменту, коли воно виявиться. Покірливості треба навчитися. Навчити означає позбутися нашої природної дикості, бунтарства. А чого ви мені говорите? А чого я маю вас слухати? Навіть серед віруючих ми буваємо служителі, і деколи нам хочеться. Не можна цього робити. Він, будучи сином, він навчився покори через страждання. Він був послушний. Богові подобається покірна душа. Покірні наслідують небо. З покірними Бог має спільноту, покірних Бог чує, і смиренним дає благодать. Смиренне, а покірне. Смиренне – це є російське слово смирення, а українське слово покірний. Так? Покірним Бог дає що? А гордим що? Або непокірним він противиться. Хай вас Бог благословить, три речі ви легко запам'ятаєте. Вдячні, вірні і покірні. Хто з вас хоче такими бути? Підніміть руку. Отак і будьте, будьте здорові. Давайте встанемо, подякуємо Богові. Алілуя! Дякуємо, Отець Небесний, за цю неділю двадцять восьмого квітня. Дякуємо Тобі, що зійшло сонце над нами. Дякуємо Тобі, що ми в спокої і в мирі приїхали до Львова розділити радість з церквою життя. І ми дякуємо, що Ти на нас тут чекав. Ти є тут між нами Духом Своїм, бо ми Твої діти, ми Твій народ, і Ти дорого за нас заплатив. Бо ми були рабами гріха, а Ти нас звільнив. Ми були невільники беззаконня, а Ти дав нам свободу у Ісусі Христі. Ми були далекі, Ти нас зблизив. Ми були чужі, Ти нас зріднив. Ми були один одному незнані, а нині ми одна сім'я у Ісусі Христі. І все це Ти зробив на Голгофськім хресті. Слава Тобі, Господь! Я молю Тебе, Боже, за церкву життя, найперше за братів-служителів. Дай їм найперше мудрості, Господь. Мудрість та, що походить звище, а вона чиста, мирна і покірна. Благослови братів, братів, служителів любов'ю до людей. Благослови їх терпеливістю, бо знаєш, Боже, в які часи непрості ми живемо, але Ти допоможеш їм. Благослови їхній розум, їхнє здоров'я, їхніх дружин, їхніх дітей, потомство їхнє. І поможи, щоб церква поважала своїх служителів, щоб шанувала тих, хто старшинує, бо Твоє Слово так говорить, Господь. Поможи нам цього навчитися. Благослови кожного члена церкви. Я молю Тебе, благослови молодь в цій церкві.
Бережи нашу молодь, щоб вона не була така, як в світі, а відрізнялася своєю поведінкою, своєю вдачею, своїм ходженням перед тобою, щоб від них, від них йшло світло, а не приспособленість до цього світу, бо що в світі це все є тобі не до вподоби. Ти прийшов змінити нас, ти прийшов перерод... народити нас згори, дати нам нове серце, нові думки, дати нам нову дорогу і не відкрив нам нові, нові проекти і нову ціль бути з тобою в небесах. Благослови кожну сестричку, старшу, молодшу. Поможи нам всім ревнувати о імені Твоїм, щоб церква життя горіла огнем Святого Духа, щоб тут не було сварок, розділень, чварів, невдоволень, а приходили задоволені, що Ти наш Спаситель, що Ти наша основа і вершина, що Ти є Альфа і Омега, що Ти є наш Цар і Бог. Слава Тобі! Благослови хористів, щоб вони завжди співали від душі, співали від серця, не як для людей, а як для Тебе, Ісус. А Ти достойний, а Ти достойний, щоб ми Тобі служили від всієї душі. В цій церкві проявляй свої знамена і чудеса. Хай в церкві діють дари духовні, щоб в церкві не мав місця тайно скритий гріх. Господь дорогий, освящуй твій народ, щоб тут діяла благодать на благодать, щоб тут народжувалися душі для царства Твого, щоб ця околиця, де тут є цей дім, відчули, що тут Господь перебуває, а в цій церкві є олива для зцілення, а тут є це слово для потіхи і розради, а тут є здорова наука, а тут панує любов, радість і мир. Благословляємо церкву життя і дітей, які тут народилися і тут. Хай вони ростуть на славу Тобі. Всю церкву життя благослови, служіння їхнє благослови і умножуй її постійно на славу Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.